Доброго дня, дітки! Сьогодні на уроці ми з вами будемо знайомитись з друзями Meeting Friends. Ми вже з вами віталися англійською. Давайте повторимо. Привіт на англійській буде hello. А ще важливіше запитати, як ваші справи? How are you? Давайте разом повторимо ще раз. How are you? А як відповісти на це запитання? Ну, спробуємо відповісти, що у нас все добре. Для цього ми кажемо I'm fine. І не забуваємо подякувати Thank you. I'm fine. Thank you. А зараз послухайте пісеньку про те, як вітатись, та намагайтесь повторити слова, які ми вже ознайомились з вами.
Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? I'm fine, thank you. Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? I'm fine, thank you.
А щоб назвати своє ім'я, треба сказати Hello, my name is Ірина. А як звати тебе? What is your name? What is your name? Зараз кожен з вас спробує назвати своє ім'я. Для цього ви кажете My name is і потім кажете своє ім'я. Тож давайте знайомитись. Hello, my name is Irina. What is your name? Very good, тобто дуже добре. Ну і щоб попрощатись, треба сказати Goodbye. Молодці!